Дорога, що веде до Южноукраїнської атомної станції, віднедавна носить ім'я Володимира Павловича Фукса, колишнього директора підприємства. Ініціативу Українського ядерного товариства та колективу Южноукраїнської атомної електростанції підтримали депутати міської ради. А в День енергетика атомники влаштували своєрідний флешмоб. Акція стартувала на світанку двадцять другого грудня і тривала впродовж робочого дня. Звертаючи з республіканської траси на вулицю Володимира Фукса, усі водії вмикали автомобільні клаксони. Таким чином, енергетики не лише вітали один одного з професійним святом, а й віддавали данину пам'яті людині, яка очолювала енергокомплекс майже двадцять два роки. Володимир Фукс вписав яскраву важливу сторінку в історію будівництва та експлуатації атомної електростанції, її міста-супутника. Про відданість справі, невичерпну енергію та мудрість Володимира Фукса і досі ходять легенди. Тож, їдучи на роботу і повертаючись додому, водії автобусів, що здійснювали робочі перевезення, а також власники приватних машин, супроводжували свій рух автомобільним сигналом.